В цій годині до нашої студії завітав дипломат, телеведучий, журналіст, письменник, блогер Дмитро Чекалкин. Я вас вітаю, пане Дмитре, дякую, що завітали.
Вітаю, вітаю, друже.
Почнемо з підсумків тижня, який минає, і, звичайно, він приніс дуже такий, такий інтенсивний інформаційний фон, зокрема з візитом лідерів африканських країн, які не всі доїхали до України. Там, звичайно, зараз супроводжується все це таким досить скандальним інформаційним шлейфом. Виявилось, що один із лідерів африканської країни захотів з собою взяти зброю, там дванадцять контейнерів зупинили в Польщі на митному контролі, не пропустили. Ну ось, розумієте, цим, напевно, відрізняємося, відрізняються європейські країни від того, що відбувається зараз в африканських країнах. Сам принцип. Це викликало здивування у них, як це без зброї нас <laughs> допускають кудись, у нас має бути охорона, у нас має бути зброя, дванадцять контейнерів собі спокійно можуть пронести. Так вони думають, напевне. І з такими ідеями вони приїхали до України, думаючи, що тут так само, напевне. І такі самі підходи. А до Путіна вони поїхали з легкою душею, я так розумію.
Ну, цікаво, що там вже не були не тільки контейнери зброї, там було декілька десятків охоронців особистих.
В, кон- в контейнерах.
Разом з, охорон... разом з контейнерами було декілька десятків охоронців, яких теж не пропустила Польща. Вони, відповідно, не змогли прилетіти. А цікаво, що відомо, що ці самі охоронці готувалися, ну, йдеться про охоронців Південно-Африканської Республіки, президента, вони готувалися якраз в центрах, славетних центрах підготовки терористів і спецпризначенців, в тому числі в сучасному, на жаль, окупованому українському Криму. Я, як колишній військовий перекладач, знав таке славнозвісне, сумнозвісне місце, як Перевальне, центр, де готували десятиліттями, готували, ну, так званих революціонерів-борців, а насправді це були диверсанти, терористи, які захоплювали літаки, які вчиняли терористичні акти. Тобто якраз серед цих охоронців було, як стало відомо, п'ятеро снайперів, які готувалися, відповідно, на цьому центрі Перевального, і їхнє завдання було знищувати е, ну, там, опози- опозицію ворогів сучасного президента Південно-Африканської Республіки.
Я собі уявляю ці всі охоронці, які би приїхали сюди до Києва в повній екіпіровці зі зброєю в руках. Що, що, на що це було б схоже?
Ну, це, це завжди було, це завжди було проблемою. Я пам'ятаю візит, славетний візит Муаммара аль-Каддафі, лідера Лівійської революції, як він себе там називав, Велика соціалістична народна лівійська джамахірія, вигадав таку назву. Так він їздив не тільки своїми шатрами, да, він ще їздив з охоронцями жіночої статі, там в нього було там взвод цих <laughs> дівчат, які весь час його супроводжували. Дивно, да, і він свого часу, коли прилетів, прилетів, прилетів до Москви, я пам'ятаю, ми тоді були залучені як зовсім там юні військові перекладачі, так мало того, що він привіз з собою зброю і цих дівчат-охоронців, так він привіз з собою там декілька десятків своїх дітей. В них в цьому племені його Бенгазі, де він народився, така була традиція, що всі, хто лишався без батьків, всі е, сироти, він їх всиновлював. І тому е, в нього була там численна кількість цих дітей всиновлених. І от він вирішив показати їм Москву. Я пам'ятаю, як на цих віллах, де зараз там Могилевич живе, розшукуваний, які розшукують по всьому світу найбільший злочинець. Да? Там тоді раніше були віли, де жили високі гості. І ось шукали, шукали ці дитячі коляски для того, щоб розмістити <laughs> немовлят. Тобто таке було завдання раптом.
Ну, зрозуміло, що ця делегація, коли приїздила до Києва, вони приїздили не додому, не в зручну, комфортну, не в зручне, комфортне середовище. Тому що, якщо ми вже спостерігаємо за тим, як Путін співпрацює і взаємодіє з різноманітними диктаторськими режимами, терористичними режимами, і дозволяє це, незважаючи на те, що в Конституції в них, наприклад, той же Талібан визнаний терористичною організацією, вони собі спокійно продовжують з ним співпрацювати, торгувати, налагоджувати якісь відносини, щось їм постачати там. Так буде і з усіма іншими країнами, які хоч трохи наближено схожі до диктаторського режиму Путіна. Тому, коли вони сюди приїхали, мені цікаво, навіщо це було?
Ну, в тому справа, що в нас ну, помилково, може, розставляємо ми пріоритети, акценти, тому що це візит цієї делегації, це, делегітим, це легітимізація того самого Путіна, да, і його е, оточення, тому що ніхто з інших цивілізованих країн сьогодні не може собі дозволити приїздити до Путіна на такі перемовини, а ми їх тут приймаємо, всілякої там <clears throat> задовольняємо їхні там ці специфічні потреби. А цікаво, що на цьому Петербурзькому економічному форумі, і на відміну від попередніх років, де була велика кількість лідерів держав, був один єдиний представник, знову ж таки, на жаль, арабського світу, президент Алжиру, який назвав Путіна, я дивився якраз синхрон, «Садих аль-алям», ви друг всього світу, да, всього, всього людства. <laughs> Я згадав відомий е, арабський вірш, це класика арабської поезії, про якраз не, не, не друга, не товариша людства, а ворога, ворога людства. Да? Аля ейюха залим аль-мустабід, хабіб аль-фанаї, аду аль-хаят. Ти е, тиранічний пригноблювач, там, да, чи при, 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 пригноблюючий тиран, ти в, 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 ворог життя, ти е, <clears throat> друг смерті. Тобто він роздає такі епітети, хоча відомо, що ця людина забруднила свою, свої руки кров'ю і стільки страшних злочинів, за які його розшукує Міжнародний кримінальний суд. Тобто, на жаль, так сталося, що роками, ну, ще з часів там, моєї юності перекладацької, пропагандистської, і потім за часів вже правління Путіна, потужний цей пропагандистський, радянський, потім російський механізм, він впливає на ці країни третього світу. І ми, на жаль, тим, що ми тут прийняли тут купку цих лідерів африканських країн, ми не змінимо тут цю парадигму. На них набагато ефективніше можна було впливати, якщо б ми мали доступ, припустимо, до таких авторитетних там арабських новинних каналів, як бі бі сі, арабської, арабська служба бі бі сі. Я колись був позаштатним кореспондентом арабської служби бі бі сі тут в Києві, там за часів Помаранчевої революції, коли ми ретранслювали українську службу бі бі сі і одночасно таким чином співпрацювала з арабською. Але, на жаль, давно вже не чув ніяких репортажів саме з Києва, з арабської служби. У нас є мій колишній керівник, товариш пан Микитенко, повноважний посол, який іноді дає коментарі на Аль-Джазіра, але на сі ен ен арабською, на, на бі бі сі арабською немає відповідних в нас представників, офіційних мовників, що насправді є великим недоліком, тому що в нас є достатня кількість фахівців, арабістів, які могли б достойно представляти Україну і тоді впливати так набагато більше, тому що аудиторія бі бі сі і сі ен ен, ну, на десятки разів більша і впливовіша, ніж інших наших сьогоднішніх каналів комунікації. Тому тут треба використовувати всі можливі важелі для того, щоб я буквально сам іноді на руки, знаєте, <laughs> чешуться, хочеться озвучити той чи інший меседж. Там я часто там беруть мене інтерв'ю телеканали ізраїльські, івритом там, чи англійською мовою, а арабською я за фахом і перекладач, і викладач арабської мови, мені іноді так хочеться донести, але, на жаль, я ж сам не можу це зробити без відповідних якихось розпоряджень, вказівок там з гори.
Який висновок от стосовно бажання Путіна до мирних перемовин? Зрозуміло, що ця делегація приїхала для того, щоб озвучити меседжі дуже подібні до того, що, про що зараз говорять у Кремлі. Путін хоче домовлятися. От ця фотографія облетіла вже всі видання світу, де лідер африканської країни бере за руку президента Зеленського. Таким собі, знаєте, жестом дружби намагається щось йому пояснити. Я так розумію, що якихось тет-а-тет перемовин не було. Е, ну, в широкому такому сенсі цього слова. Е, Тому що ми тепер розуміємо, що будь-які тет-а-тет перемовини ця делегація може потім трактувати по-своєму. Абсолютно. І тут, е, напевне, повинна бути велика увага прозорості цього візиту, щоб всі люди побачили, чого хоче ця делегація, і що вони привезли з собою, і куди вони поїхали, і з якою метою вони поїхали в Москву.
В тому ж справа, головна мета цієї делегації – це отримати дешеве або в ідеалі безкоштовне збіжжя, да, з України і з Росії. Це їхній інтерес. Вони для нас як аміак, можливо, да.
Аміак.
Тобто вони для нас не є пріоритетним напрямком нашого, нашої співпраці, тому що вони тільки вимагають від нас. Дати нам нічого вони не можуть. Їхній вплив на ситуацію, він, ну, наближається до нуля. І Путін, між іншим, теж дуже показова річ, як чув я сьогодні в коментарях, я не пам'ятаю вже це, який це був телеканал чи стрічка новин, що він навіть не дослухав розлогу презентацію цих африканських лідерів, вона була йому не цікава. Тобто його сьогодні е, оточення тримає в цій інформаційній бульбашці. Він досі впевнений, що можуть російські війська продовжити тут переможний наступ. Якраз це головною темою, яку яка обговорювалась в кулуарах mm-hmm. цього Петербурзького саміту, було те, що ну, лідери якраз російського бізнесу обговорювали те, що замовили два мільйони цих панцирних сіток для ліжок військових, замовили два мільйони цих сухпайків, замовили в Білорусі. Ні, в Білорусі, а в якійсь іншій країні, я вже не пам'ятаю. В Білорусі замовили аптечки чи, чи в шоломи. Тобто на перше вересня все ж таки Путін планує цю вже загальну чи не загальну, чи повну мобілізацію, яка дасть йому можливість продовжити цей, на його думку, переможний наступ. Тобто це дуже непокоїть, відповідно, не тільки там світове, світове співтовариство, але навіть керівників російського бізнесу, тому що вони розуміють, що це ніяк не покращить їхні економічні показники. Тобто, відповідно, для, можливо, підприємств військово-промислового комплексу це дасть якийсь поштовх для розвитку. <clears throat> Тобто Росія переводить свою економіку на військові рейки. В нас, на жаль, нічого подібного, ну, принаймні мені невідомо, що щось подібне відбувається. У нас продовжуються ці ганебні випадки цього зловживання, коли набивають свої дивани мільйонами доларів. Керівники Міністерства оборони замовляють там <clears throat> барабани, овочерізки та яйця по сімнадцять гривень. І, напевно, не додає, не додається сьогодні оптимізму. Керівництво, на жаль, знову ж таки, нас неправильно розставляє сьогодні пріоритети.
На зустрічі, під час зустрічі з лідером, з лідерами африканських країн російський диктатор Путін заявив, що всі проблеми України почалися після Революції Гідності. От що так чіпляє Путіна Революція Гідності? От все-таки в мене таке враження, що це якась така, знаєте, е- дитяча травма.
Ну, насправді все розпочалося з помаранчевої революції. Так сталося, що колишні мої однокашники, які тікали з Росії ще там на початку нульових, наприкінці нульових, ну, вони не світилися так, як наш однокашник там Вороненков, якого тут застрелили на вході в палац, в це прем'єр-палац, чи там товариш мій Павло Шеремет, машину якого підірвали, да, після того, як він почав розслідування цієї впливу цих білоруських найманців, яких туди засилають. Тобто в мене значна кількість моїх колишніх друзів, колег, які навіть сьогодні не видають місце свого знаходження, навіть не називають свою, свою, своє повне ім'я, просто пишуть, як нас там прийнято було в нашому військовому інституті іноземних мов, там Запад вісімдесят один, Восток вісімдесят шість, там спецура <clears throat> дев'яносто, які ще з початку там нульових повідомляли про те, що готується ця кампанія по знищенню української державності, що це стратегічне завдання Путіна. І недаремно ось нещодавно вийшов на Netflix документальна стрічка про історію відносин Путіна з усіма американськими президентами. І ось починаючи з Білла Клінтона, потім з його зустрічі з Бушем, потім з Обамою, він весь час повторював свою цю відому думку, що Україна приречена на розпад, що це мертвонароджена держава, що це фейкова країна. Тобто це його була ідея, яку він виношував ще, там, починаючи з перших років свого приходу до влади. Тому і я особисто займав таку позицію, не мав права мовчати. Я пам'ятаю, як, знову ж таки, на круглому столі бі бі сі, який організували під час кульмінації цього Революції Гідності ще до розстрілу на Майдані, і Всесвітня служба бі бі сі англійською мовою запросили мене на круглий стіл, там неподалік Святої Софії. І поруч зі мною сидить представник Russia Today, там декілька стільців ліворуч представник першого російського телеканалу. Я кажу: вибачте, але ви недооцінюєте небезпеку цього кривавого путінського режиму, і це матиме страшні наслідки. І я виявився абсолютно правим. Тобто тоді на мене подивилися як на якогось божевільного. Я пам'ятаю, що це, оце який представник Russia Today, який сидів праворуч, він почав сміятися так на камеру. Да, ну, так,
Повернулись до студії. Президент Росії Путін на переговорах з лідерами африканських країн напередодні продемонстрував текст, який він назвав договором про постійний нейтралітет та гарантії безпеки України. За його твердженнями, угода була підготовлена на переговорах Москви та Києва в Стамбулі в березні двадцять другого року. І заявив, що підписання документу, що складається з вісімнадцяти статей, було зірване Україною. А в додатку, як випливає з його слів, міг бути зазначений максимальний розмір української армії. Ми не відмовлялись від переговорів, відмовилась українська сторона, заявив Путін. За його словами, це сталося після відведення російських військ від Києва. Київська влада, як зазвичай роблять її господарі, виконала це все на звалище історії, сказав очільник і диктатор Російської Федерації. Ось такі документи виймає Путін, можливо, перекладаючи це на свій е, потрібний йому лад перед африканськими лідерами, для того, щоб потім все це витягнути, цю карту перед всім світом.
ну, я декілька разів вже згадував в ефірах багатогодинне інтерв'ю колишнього ізраїльського прем'єр-міністра Нафталі Беннета, який дуже докладно розповів про перші дні, про поведінку Офісу президента України в перші дні повномасштабного російського вторгнення, коли йому Зеленський дзвонив по декілька разів на день і вимагав, щоб він полетів до Москви і там узгодив з Путіним якісь умови припинення вогню. І в цьому, в своєму інтерв'ю він каже, що коли він полетів, зрештою, там, порушуючи правила суботи, чи якого там шостого чи сьомого березня, прилетів до Москви, то в нього з собою було сімнадцять чернеток, сімнадцять варіантів цієї угоди. Аж сімнадцять вони спробували тут. Ну і уявіть собі, да, чим займалася тут наша чи Офіс президента в Україні не питаннями оборони, да, а то цими чернетками, як одна з яких мала задовольнити вимоги Путіна. Путін відкинув, він каже, цей Нафталі Беннет, що він навіть не, не заглиблювався в ці тексти, він всіх їх відкинув. Вони, головне, що він на вимогу Беннета декілька разів повторив, що він не буде вбивати Зеленського. І Нафталі Беннет розповідає, як він виїхав з цієї за кремлівські мури, і поки, поки летів, поки летів, їхав до Шереметьєво, то він подзвонив Зеленському, Зеленський декілька разів перепитує, ну дійсно він пообіцяв, що не буде мене вбивати, дійсно пообіцяв. Ну і після цього, як каже, знову ж таки розповідає Нафталі Беннет, що Зеленський почав виходити на вулицю, да, підніматися з цього бункеру. Звернули увагу глядачі, що на цьому документі була дата тринадцята, тобто те, що було на чому, на чому стояли знову ж таки підписи лише української сторони, да, це був документ, не, не підписаний з обох боків. Українська пропозиція, яка була завізована ким там, керівником української групи. Тобто це не значить, що вона була погоджена абсолютно з Москвою.
А ви знаєте, що там в цьому договорі зараз так, пропонується?
Так.
Я, я от перерахую те, що, те, що хоче Путін від України. Танки триста сорок дві одиниці, що було в Україні. Е, допоміжні і бойові літаки сто дві одиниці, чисельність Збройних сил до вісімдесяти п'яти тисяч людей, чисельність Національної гвардії п'ятнадцять тисяч.
Так, тому справа, це українська, одна з цих сімнадцяти чернеток, які підготували тут на Банковій. <laughs> Там же було сімнадцять варіантів, кожному з яких було абсолютно інше там співвідношення цих цифр. Тобто на цій чернетці стоїть дата тринадцятого квітня. Да? Але Путін вивів війська двадцять дев'ятого березня. Тобто казати, що на підставі цього документу, одного з багатьох цих чернеток, вони вивели війська, абсолютно недоречно, тому що <laughs> це не було, не було передбачено в цьому документі. Це одна з численних пропозицій Арахамії, з ким там вони були на цих стамбульських перемовинах, яка розглядалася разом з Мединським. Але, як відомо, навіть після закінчення цих перемовин Мединського взагалі усунули, його немає. Тобто колишній міністр культури Росії, який представляв російську делегацію, навіть його там попередні якісь там поступки і шляхи, і кроки назустріч викликали таке роздратування Путіна, що його взагалі прибрали з українського, з російського політикуму. То це ж показова річ, що вони не збиралися нічого того виконувати. Це була одна з українських пропозицій, яка була завізована. І саме її було вигідно показати Путіну, тому що там була максимальна там, ступінь поступок з боку України. Тому ось він використав цей прийом, але знову ж таки з боку Росії це не було ніяким чином погоджено. Ніякий, ні один з цих сімнадцяти варіантів, які підготували тут на Банковій, не був завізований Путіном, ані навіть керівником цієї російської делегації. Тобто це такий прийом просто показати, що ось там українці знов-таки порушують там якісь свої домовленості. Але
А чому Путін зараз повертається до е, якраз ось, скажімо так, цієї теми мирних перемовин?
ну так в тому справа, що ситуація критично змінилася.
Що, що, що відбувається?
Тоді ж він був переконаний, що вони продовжують свій там переможний наступ на південному і східному напрямку. Він ставив завдання тому своїм військам, ну, призначив тоді нового головнокомандувача, цього колишнього цього е, сирійського вбивцю, з тим, щоб вони почали просувати, просуватися і повністю забезпечили, ну, виконання цієї, цього завдання, повністю деокуп, окупувати ем, Луганську та Дніпро та Донецьку область. Тобто він тоді був переконаний, що в них достатньо буде сили засобів для того, щоб здійснити. Тому ніякі для нього перемовини це була просто ширма, відволікаючий маневр. Він тоді не збирався ні про що домовлятися з Україною. Тепер ситуація критично змінилася.
Це на тлі Маріуполя. Що відбувалося в Маріуполі в той, в той момент, коли е, почалися ці перемовини в Стамбулі. Так.
Так, тобто в нього не було тоді ніяких намірів, ніякого примирення і ніяких мирних угод. Сьогодні йому вигідно підняти ці документи, показати, най, ну, можливо, для того, щоб в, там, в очах української громадськості максимально зганьбити цю команду Арахамію, показати, дивіться, ось на що вони були готові піти, да на які поступки вони готові піти.
Ну, Путін не каже, що це пропозиція української сторони в е, своїх заявах.
Так там це один з сімнадцяти варіантів, які були підготовлені ще там на початку, на початку березня. Тобто він вже не каже, що це було узгоджено російською делегацією. Він каже, що тут стоїть віза, що вони поклали на стіл перемовин і поставили свої підписи. Тобто там є підписи керівників української делегації.
Так виходить, що е, в будь-якому випадку навіть не те, що сідати за стіл перемовин, нічого не можна обговорювати з Російською Федерацією, тому що все буде пере, перевернуто з ніг на голову.
Ну, достатньо просто згадати славетні <laughs> слова Бісмарка, що будь-яка угода з Росією не варта паперу, на якому вона написана. Тобто ніхто не, не, не мав жодним чином вірити в якихось, якісь зобов'язання, якісь обіцянки Путіна. Тобто це неодноразово, між іншим, повторював і в вашому ефірі, і в ефірі численних міжнародних телеканалів Петро Порошенко, що перша умова – не вірити будь-яким обіцянкам і зобов'язанням Путіна. Ну, скільки, скільки разів вони перекручували свою позицію стосовно України, стосовно цих зелених чоловічків, яких потім виявилось, що вони насправді в Кремлі працювали там цілодобово над цим планом захоплення Криму, а в перших своїх інтерв'ю Путін казав, що ми ніякого відношення не маємо, це місцеві активісти, які пішли в воєнторгу, купили цю військову форму. Ну, тобто там в мене є проєкт, яке кончене на е, моєму YouTube-каналі, де ми Докладно розповідаємо всі ці маразми путінського міру, путінського та руського міра, і де викриваємо всі ці ганебні російські вчинки і ці ганебні диверсії, провокації. Ну, то Путін за своїм фахом КДБшник, якого вчили робити ці диверсії, провокації, він продовжує це робити. І гібридна війна, на яку згідно, згідно з концепцією, яка викладена навіть в Вікіпедії, як головна концепція сьогодні військова Генерального штабу Росії, що три чверті всіх засобів, сили засобів використовуються не на озброєння та підготовку особового складу, а саме на операції гібридної війни. Оце одна з таких операцій.